Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 21, сторіночка 68. Також нам потрібен ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати.
У меня 1%.
Прочитаємо тему нашого уроку. Читаємо за мною луною. Бережи свій рідний край.
Бережи свій рідний край.
Тема нашого уроку «Бережи свій рідний край». Прослухаємо пісеньку, яка називається «Світ буде добрим». І потім повчимо перший куплет цієї пісеньки і приспів. Прослухайте, потім скажете, чи сподобалась вона вам?
Світ. Земля.
Земля.
Буде добре.
Буде.
Світ. Світ. Земля. Буде добре. Я хочу, щоб ніколи не було війни.
Добре.
Я хочу, щоб завжди було сонечко. Сонечко. У великому такому світі ми не розуміємо багато. Як же нам дорослим пояснити, що не треба нашу землю руйнувати? Світ буде добрим, так хочуть діти, світ буде мирним, так хочу я. Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля.
Ось така пісенька. Сподобалась вам пісенька?
Да.
Пропоную повчити перший куплет.
Так.
Беремо синю ручку, читаємо, запам'ятовуємо. У великому такому світі ми не розуміємо багато. Як же нам, дорослим, пояснити, що не треба
Вже нам пояснити, що
Треба землю руйнувати.
нашу землю руйнувати? Беремо олівчик ще раз. У великому такому світі ми не розуміємо багато.
Великому такому світі ми не розуміємо багато.
Як же нам, дорослим, пояснити, що не треба нашу землю руйнувати?
Нам дорослим пояснити, що не треба землю руйнувати.
У великому такому світі ми не розуміємо багато.
Тому такому
Як же нам, дорослим, пояснити, що не треба нашу землю руйнувати?
треба землю руйнувати.
Покладемо ручку, прочитаємо ще раз. У великому такому світі ми не розуміємо багато.
Тому такому
Що не пояснити,
Як же нам, дорослим, пояснити, що не треба нашу землю руйнувати?
пояснити, треба нашу землю руйнувати.
Чудово, тепер повчимо приспів. Світ буде добрим.
Буде добре.
Так хочуть діти. Світ буде мирним. Так хочу я. Я вас не чую.
Хочу я.
Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля.
Давайте радіти, буде щаслива
Земля.
Світ буде добрим.
добре.
Так хочуть діти.
Що діти, світ буде мирним.
Світ буде мирним. Так хочу я.
Так хочу
Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля.
співати, будемо радіти, будемо щаслива наша земля.
Наша земля.
Світ буде добрим.
Добре.
Так хочуть діти.
Хочу
Світ буде мирним.
буде мирним.
Так хочу я.
Так хочу я.
Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля.
Будем радіти, будемо щаслива наша земля.
А тепер прочитаємо всю пісеньку і після цього спробуємо її заспівати. Поставили пальчики, читаємо. У великому такому світі ми не розуміємо багато.
Великому такому світі ми не розуміємо. Як
Багато.
Як же нам, дорослим, пояснити, що не треба нашу землю руйнувати?
Пояснити, що не треба нашу землю руйнувати.
Світ буде добрим, так хочуть
Буде добре,
Так я хочу,
діти. Світ буде мирним,
буде
буде
так хочу я.
добре, так хочу я.
Будем співати, будем радіти.
Будемо співати, будемо радіти.
Буде щаслива наша земля.
Буде щаслива наша земля.
Спробуємо заспівати тепер під музику. Приготувалися, підспівуємо.
Світ, земля, буде добрим. Світ, Світ, земля буде добре. Я хочу, щоб ніколи не було війни. Я хочу, щоб завжди було сонечко. Сонечко. У великому такому світі ми не розуміємо багато. Як же нам дорослим пояснити, що не треба нашу землю руйнувати? Світ буде добрим, так хочуть діти, світ буде мирним, так хочу я.
Хочу я.
Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля.
Буде земля.
Ось така пісенька. Будемо продовжувати її ще вчити на наступних уроках.
Представляєте, мені казали, що я
Дуже гарна пісенька. Добре. Прочитаємо і відгадаємо загадки про навколишню природу. Загадка перша. Хто подорожує в повітрі на нитці? Хто це?
Мавпа.
Хто?
Мавпа.
Мавпа подорожує в повітрі на нитці? А ну пригадайте, хто в природі у нас робить ниточки? Хто вміє робити ниточки?
Шарик воздушный.
Павук. Павук.
Павук, правильно. На ниточці подорожує павук, правильно, на своїй павутинці. Добре. А яку птицю називають білобока?
Сороку.
Так, сорока білобока, правильно.
Сорока.
А який птах удень мовчить, а вночі кричить?
Сова.
Сова.
Сова, правильно, молодці. Бачите, яка різнобарвна, красива і прекрасна наша земля. Добре, допоможемо Кнопочці знайти вихід з ситуації. Кнопочка теж дуже любить природу, і вона пішла до лісу, щоб помилуватися природою.
Друга година і 20.
І ось потрапила в таку ситуацію. Допоможемо їй розібратися, як їй правильно вчинити в такому випадку. Ситуація перша. Слухаємо всі. Діти знайшли в дуплі лісові горіхи і гриби. Що вони мають зробити? Ну, мабуть, забрати їх собі додому. Правильно? Раз знайшли, треба забирати додому. Так? Ні, а що вони мають
Ні.
Це
зробити?
Можна я?
животні.
Оставити.
Ручку, ручку тримаємо. Варвара.
Це може бути приманка.
Як-як?
Приманка.
А, це може бути приманка, ти думаєш? Ну, добре, хай буде такий варіант.
Можна я?
Григорій, а ти як вважаєш?
Можна я?
Григорій.
Це може бути предмет опасний.
Діти, ну ми зараз, у нас не заняття з мінної безпеки, у нас зараз розмова, я розумію, що ви всі, ви молодці, що знаєте ці правила, що ви завжди обережні, але в нас зараз розмова про природу, діти.
Це тварини. Можна я?
Будь ласка, Крістіна.
Можно отдать эти горішки белкам.
А, так може це і є хованка білочки в дуплі, як ти вважаєш?
Да.
Так може просто ми не будемо чіпати, так?
Да. То белочки, тобі, когда зима будет есть их.
Да, правильно, то може як нам треба вчинити? Забрати собі чи не чіпати, хай там лежить у дуплі?
Не чіпати їх.
Не чіпати, лишити у дуплі. Добре, наступна ситуація, друга.
Вони будуть злі.
Друга, слухаємо ситуацію. Твій брат приніс із лісу їжачка. Що ти порадиш братові? Ну, пригадаймо, якщо ми бачимо диких тварин.
Можна я?
Марійка, що б ти порадила братикові? Я б сказала.
Я б сказала братику, щоб він вернувся на повітря, на свіжий воздух, тому що їжаки не можуть жити довго в домі.
В неволі, правильно, вони звикли жити в природі. Це їх домівка. І забирати їх з домівки, приносити додому не потрібно, тому що це дикі тваринки, вони звикли жити в лісі. Правильно. Ситуація третя. Що ти зробиш, коли побачиш надломлені гілочки дерева? От ви йдете і бачите гілку зламану. Що можна зробити в такій ситуації, Вікторія?
Я відійшла від дерев.
Ти підійшла від дерева. Так, правильно.
Від дерев.
Да, бо гілка може, звісно, впасти і травмувати тебе. А що б зробили справжні друзі природи, як ви гадаєте, Емілія?
Можна?
Ну, они бы взяли вот эту веточку и вырастить можно было новое,
Рослинку. Да, можна. А ще як можна вчинити?
да, новую рослинку.
Дітки, а що?
Можна я?
Да, а що ми робимо, якщо в людини, наприклад, якась травма або щось вона поранила? Як ми вчинимо?
Перев'язати.
Набираємо 100,
Правильно. Гілочку, діти, теж можна перев'язати, і вона в тому місці зростеться.
103.
Можливо, якщо не сильно зламана, і буде далі рости. Добре. Ситуація четверта. Навесні ти приходиш в ліс, а там ціла галявина квітів, конвалій, красиві, білі. І що ми всі будемо робити?
Можна я?
Мабуть, всі побіжимо рвати букети собі, правда?
Можна я? Можна я?
Софія, як вчинить справжній друг природи, Софія?
Ні. Можна я? Можна я?
Я би собрала всі цвіточки, понесла додому.
От, бачите, от Софія б так чинила.
Можна я?
А ну скажіть, будь ласка, ми можемо Софію назвати справжнім другом природи?
Ні.
От, а як би вчинили справжні друзі природи?
Тому що нельзя виривати природу, помру.
Будь ласка, Марійка. Марійка.
Можна просто підійти, понюхати, помилуватися, але не зірвати, тому що вони не можуть жити без ґрунту.
Звісно, вони постоять декілька днів і зів'януть, а так вони будуть довго рости, милувати око, будуть аромат випромінювати, можна буде нюхати, милуватися багато разів, а не декілька днів. Дякую, мої любі. Ну і остання п'ята ситуація. Після походу залишилося сміття. От ви були в лісі, відпочили, посмажили шашлики, пили, їли, гралися і збираєтесь додому.
Можна я?
І бачите, що на вашому місці є
Можна я?
Можна я?
сміття.
Можна я?
Дмитрик, будь ласка, що б ти вчинив?
Я взяв пакетик і все зібрав і приніс додому.
І приніс додому. Єгорка, ти погоджуєшся з Дмитриком, чи ти б ще якісь дії, Єгорка, виконав?
Мусорний бак.
Я хотел сказать на четвертой, то, что я сфотографував квіти і все.
Скажи. О, яка класна ідея. Слухай, супер, дійсно, я навіть можна, дійсно можна сфотографувати або навіть відео з собою зняти, селфі зробити, так, але не чіпати. Це дуже класна ідея. Молодець, Єгорка, розумничок. Добре, що ж, мої любі, я пропоную вам почитати уривок казки Марії Салти Смирнової, яка нас написала казку і назвала її «Бережімо землю». Цікаво вам дізнатися, про що в цій казці розповідається?
Так.
Тому переходимо на сторіночку 69, поставимо пальчик на завдання 5, слухаємо, запам'ятовуємо і слідкуємо, бо ви ж знаєте мою підступність, так? Я можу що зробити?
Так.
Віктора, зупинити.
Пити.
Легко я це можу зробити.
Назвати, хто продовження.
Колись дуже давно, ще до того, як люди винайшли лампочку й автомобіль, земля була чистою та квітучою.
Отак, все, слідкуємо.
У річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби. У небі вільно літали великі й малі птахи. Ліси, поля та луки населяли різні звірята й комахи. Але з кожним великим винаходом людина забирала багатства землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Не навчилася людина берегти землю.
Іде людина разом з дитиною полем. Дитина травичку зриває з коренем, пляшку з-під води кидає в блакитні волошки прямо до мишачої нірки. Так і закрила вихід. Ідуть лісом. Крихітний паросток дуба затоптали, не помітили гніздечка перепілки в траві, усі яйця побили. Далі повз річку шлях їхній пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Упав він на рибку, а тій важко дихати. Зібралось усе живе на раду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець землі?
Ось, бачите, як може вчинити людина, і якої шкоди може завдавати природі. Діти, якої шкоди людина завдає природі? Хто уважно слухав казку?
Можна я?
Вікторія.
Вона заздає, викинула від печиво в річку, і риба тяжело дихала.
Да, важко дихати. А як би вчинив, дітки, справжній друг природи? Він би викинув пакет у річку?
Ні.
А куди треба діти пакетик, якщо ви йдете от через з собою
Ні. Можна я? Мусор.
Взяти з собою і викинути мусор.
пронести, правильно. Так, згодна. Варвара, слухаю тебе уважно.
Людина, коли йшла у ліс, вона не помітила гніздечко перепілки і розтоптала всі яйця.
Так, а справжній друг природи як би йшов? Куди? Як в лісі треба ходити? Чим?
Він
Тропинками.
Тропинкой.
Стежечками, правильно, дітки, вже протоптаними стежечками, не по травичці, бо там можуть бути і гніздечко, і комашки, а ходити по стежечках, правильно, молодці, розумнички. Крістіночка.
А может, что там еще нельзя кидать пакеты, еще ходить там, где не потопано. Еще есть еще у тебя есть мусор, и тебе некуда его положить.
Так, правильно.
Его просто, да, сегодня просто он может подойти к мусорке и выкинуть туда пакет.
Сміття. Мгм. Так, правильно, треба сміття забирати з собою, і коли вже повернемося ми в місто або в село, да, то вже в сміттєві баки, в спеціальні баки, так як ми й говорили, викидати сміття, а не розкидати його усюди. Абсолютно правильно. Ну, я ні на хвилинку не сумніваюся, що ви всі будете рости справжніми друзями природи і не будете шкодити нашій красивій, гарній країні і нашій планеті.
А на уроках мистецтва ми з вами навчимося робити корисні речі з уже використаних побутових матеріалів. Ми навчимося робити годівнички з пляшок, ми навчимося робити іграшки із стаканчиків. Я вам покажу, як це можна зробити, і ви побачите, що ті речі, які вже були використані, їх можна ще раз використовувати, і вони будуть приносити користь. І таким чином ми зможемо зменшити кількість сміття. Що, Дмитрик?
Володимировна, а у мене на огороді стоїть годівничка.
Це прекрасно. Отже, ти підгодовуєш пташок, так, Дмитрику? Вікторія?
У мене теж.
Вона показати, що я зробила з мамою.
Які гарні грибочки. У нас був урок про гриби, так? І ти вирішила зробити. Як називаються? Це їстівні гриби чи отруйні?
Отруйні.
Отруйні. Як називаються ці гриби?
Мухомори.
Мухомори. Подивіться, які гарні у Віки мухомори. Дуже гарні, Віка, молодці ви з мамою. Розумнички. Крістіночка.
Лана, а у меня, кстати, есть цветы, какие и не срывала.
Ти не зривала. А що ж це такі за квіти? Розкажи нам секрет.
Это колокольчики, просто попросила у мамы эти семечки от колокольчиков и посадила их несколько.
Угу. Так ти сама виростила квіти, так? Бачите, який вихід можна з ситуації?
Можна я скажу?
Щоб милуватися квітками, можна виростити самі. Молодець, Крістіна, дуже гарна ідея, розумничка. Що Варвара ще хоче додати?
А у мене у курятнику висить годівничка для пташок.
Прекрасно. Отже, бачите, ви вже виявляєтеся друзі природи.
А у меня домики.
Молодці, розумнички.
А у меня теж есть.
Ну що ж,
Олена Володимирівна,
Домики.
мої любі, я сподіваюся, що ви навіть коли станете дорослими, будете дорослішати, все одно залишитеся друзями природи і будете берегти нашу прекрасну землю.
это
На цьому ми наш урок завершуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисним.